Доброго ранку, друзі! Послухаємо загадку. То чорна, то сива, по небу ходила, набив її вітер, сльози розпустила. Так, це хмара.
Давайте їх розглянемо. Хмари бувають різної форми та розміру. Також вони можуть закривати все небо. Також пухнасті хмари можуть нагадувати різні фігури. А звідки ж беруться хмари? Хмари утворюються з водяної пари, яка випаровується з поверхні землі, а також із завислих у повітрі краплинок та сніжинок. Хмара поступово набирається вологою, поки не стане дуже важкою, і вже тоді починає йти дощик. Хмари розташовуються на різній висоті від поверхні землі. Хмари бувають перисті, купчасті та шаруваті. Хмари приносять різні види опадів: дощ, сніг, іній, росу, ожеледь, мряку. Зараз я вам розповім народні прикмети. Що вище хмари, то краще погода. Збіглися хмари докупи до негоди. За хмарами дуже цікаво спостерігати. Пропоную вам, прогулюючись на вулиці, підняти свої оченята до неба та поспостерігати за хмаринками. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!